О, привіт, я бачила тебе в Тіктоці, давай фоткатись. За руки, ось таким поглядом. Поїсти рол за рекламу, щоб ти здох, придурок, довбень. Для того, щоб вам стати відомим, вам треба просто.
TUMAZAR! Блогер! Після випуску ви точно захочете написати йому комплімент англійською. Тому, якщо ви не дуже native спікери, ось вам підбірочка приємностей. Він зацінить.
Я займаюся блогом, я веду блог в Тіктоці, я починав з Тіктоку, а також я веду різні інші соціальні мережі, я веду Instagram, я веду Facebook Reels, я веду Douyin, це китайський тікток. Я почав з Тіктоку і, в принципі, там я набрав свою найбільшу аудиторію поки що. 440 тисяч десь.
Як сміятися англійською мовою у текстових повідомленнях? Як розмовляти англійською мовою, якщо вам щось сказали, а ви ніхріна не зрозуміли? Ви розмовляєте англійською мовою занадто повільно. Харизма в швидкості. Треба розмовляти так, щоб всі думали: о боже, що ж він там таке спіз? Певно, щось знає. Зараз я покажу як. В що? В що це таке? Це скорочення. For sure.
Ролики на TikTok повинні бути динамічними, експресивними, вони повинні одразу вас взяти, вхопити. Я різний в житті, я в житті можу бути гіперактивним, я не можу сказати, що я в Тіктоці прям граю, я з себе щось давлю. Ось мені подобається якась ідея, я про неї можу смішно розповісти, тому що там така атмосфера. Це не значить, що я просто не можу на 300% кожен день, зранку до ночі, усюди, з усіма так спілкуватися, тому що тебе просто не вистачить.
Siskin, Pipkin і Піпіскін. Якби в мене народилася трійня, їм би точно не пощастило. Але, можливо, пощастить вам, і ви зможете вгадати, якого з цих слів не існує в англійській мові. Почнемо з pipkin. Це слово існує, значить ось такий глиняний горшик. Наступне слово siskin. Слово в англійській мові є і значить чиж. Взагалі цікаві в них назви птиць. Tits, синиці, siskin, чиж. А ви говорите, що англійська мова не цікава. І останнє слово піпіскін. І цього слова в англійській мові не існує.
Я одразу почав з англійської мови, мені здається, що це прикольно, це цікаво, це те, в чому я, в принципі, себе відчуваю досить таки вільно. Так сталося, що в дитинстві я багато часу дивився різні там англомовні канали, мультфільми. Мій відчим, він також з Данії, тобто з ним я розмовляв досить таки довго чисто англійською мовою. І мені подобається, в принципі, вивчення мов, я ж близнюк по гороскопу.
Ти в гороскопи віриш?
Ні. О, привіт, я бачила тебе в Тіктоці, давай фоткатись. Я такий, ну давай, звичайно, фоткатись. Пару разів, коли я бачив якусь нездорову реакцію на свою особистість, підходили так, типу, ось прям за руки, і ось таким поглядом, що просто в шоці, і ось дуже багато якоїсь такої тактильної взаємодії. І вона не просто там формально там давай обіймемося, ось прям з якимись ось такими штучками. Я просто максимально намагаюся дистанціювати цю людину. Мені взагалі це не страшно. Я люблю дивних людей, я ненавиджу нормальних... Ні, я не ще ненавиджу. Я не спілкуюся з нормальними. Ну, ось мені з тонкими натурами набагато цікавіше спілкуватися. У мене є одна прихильниця Катя, вона вже набила 3 татуювання мене на своїй нозі. Ось тут портрет, ось тут і тут з курсу англійської мови ще портретик. Катя просто бомба. Просто моя підписниця побачила якесь відео в Тіктоці і прийшла до мене на курс. Вона якраз той випадок, що її дуже багато, вона дуже така настирна, активна, але мені це в ній подобається, вона також трошечки дивакувата. Є люди, які не розуміють Катю і думають, що вона зробила. А є люди, які кажуть, о, прикольно, супер. Ну ось, наприклад, моя мама каже, о, прикольно, клас. Вона думає, що це прикольно, що Катя набила мої портрети у себе на нозі. І я, до речі, також так думаю.
Але якщо тебе знайдуть в лісі зарізаним, то вона перша буде, на кого впаде підозра.
Ну, вона в Польщі, тому, напевно, ні. <laughs> Мене задівають блогери, які роблять хейтерський контент, тому що я його не роблю, тому що я вважаю, що це дешевий популізм, і вони на цьому отримують супер-супер багато уваги, супер багато хайпу, супер багато грошей, і вони йдуть таким, як на мене, поганським шляхом і отримують все, а коли ти робиш більш освітній контент, ти отримуєш набагато менше. Що я маю на увазі, це взяти і 45-й раз розібрати вже те, що всі розібрали, якусь там російську співачку, російську блогерку, яка там про Україну зробила пост, і треба ось розказати, що на Росії там відбувається таке. Я думаю, боже, ну це, звісно, лайно повне. Реклама інших блогерів. Я не беру рекламу інших блогерів, тільки своїх друзів якихось я можу прорекламувати, ну тому що у нас компанія блогерів, а так я не рекламую. Я дуже мало кого рекламую насправді. Я взагалі вважаю, що зараз максимально тупо щось вкладати в рекламу великими бюджетами, якщо ви хочете стати блогером, тому що зараз ера Тіктоку, ера алгоритмів, тобто для того, щоб вам стати відомим, вам треба просто робити класний якісний контент, який буде всім рекомендуватися, і ви станете улюбленцем нативно, а не проплачено. Ну, тобто, навіщо за це платити, якщо за це можна не платити? Пропонують прорекламувати суші. Хочете поїсти рол за рекламу? Ну, я не хочу їсти за рекламу рол, я хочу за гроші їсти.
Золотий дракон з ікрою.
Ні, золотий дракон, до речі, це непогано. Ось, можливо, просто золотий дракон ще не пропонували. Мені пропонували, знаєте, ці капамаки з огірком. <laughs> Я, в принципі, дуже-дуже холодний до реклами як блогер, тому що у мене, в принципі, є кінцева мета, і моя кінцева мета – це не рекламувати щось в сторіс, а вона трошечки інша, тому навіть якщо мені якийсь бренд дуже прикольний напише, ми можемо з ними не домовитися, я не буду по цьому приводу дуже якось страждати, тому що, ну, для мене це прохідна історія, це знову ж таки не куди я йду. Мені хотілося б популяризувати свій бренд, відкрити в майбутньому там якусь школу англійської мови, стати співаком, поїхати в тур в Китай, заробити там багато грошей, інвестувати. Тобто, ну, ріст своєї personality – це моя мета основна. З приводу англійської мови, коли я все розповідаю, люди зазвичай мене не хейтять. Ну, можуть там, типу, щось похейтити, але це взагалі такий мізер, що це просто розглядати неповага до нормальних коментарів, ну, тому що це дуже мало. А ось, наприклад, нещодавно я зняв відео про їжу, жартівливо, про те, як правильно харчуватися в Макдональдсі. І там люди вже пишуть такі більш хейтерські коментарі, що я довбень, що, ну, коротше, якісь погані, типу, речі вони пишуть про мене. Я просто ще обрав собі такий безпечний шлях, коли ти навчаєш чомусь, і ти наче вчитель, і ти, в принципі, вже трошечки вище, в тому плані, що ти даєш інформацію, тому тебе зазвичай якби не хейтять. А якщо ти починаєш творити щось таке більш лайфстайл якийсь, казати якісь там свої думки просто так, то тут вже ти можеш напоротись на те, що у людей буде не співпадати з тобою думка, і вони можуть на тебе вилити якийсь свій гнів.
Значить, шановні, запам'ятали. Хочемо написати мені якийсь хейт, пишемо англійською, інші мови не приймаються. Sorry, I don't understand. Ось це точно ні. Ось це просто ні. Ось це вже краще.
Мені здається, що всі ці коментарі пишуть діти насправді. Діти, вони можуть написати таке щось, типу, щоб ти здох, ти маленький придурок, там, я не знаю, і так далі. Ну, тобто це дитяча забавка, скажімо так. Ну, або якщо якісь дорослі там вже з розладами, ну, знову ж таки, до таких людей якби ставитись серйозно, це... У мене є якісь хейтери на Фейсбуці, якісь чоловіки, там, 35+. Але, скажімо так, що жінки 35+ дуже гарно там відстоюють мої кордони, тому вони <laughs> більше не суються туди. Всі знецінюють всіх. Мені здається, що це спосіб людини відчути, що вона щось варта, і знецінювати інших людей. Це абсолютно нормально. Є люди, яких привчили до важкої праці, і що для того, аби ти заробляв багато грошей, тобі потрібно упахатися в чотири поти, і ти повинен Працювати на найважчій роботі, і тоді ти молодець, що заробив цю 1000 доларів, а ось у них найбільше рве пукан. Вони кажуть: "Ну, не знаю, якось це для мене все незрозуміло". Ну, це якщо вони мега нетоксичні. Якщо мегатоксичні, можуть сказати, що ти додік просто, який тупий, нічого не заслуговує, і взагалі іди поплач в простинку. Коли говорять, що американці самі помиляються, і ви можете помилятися, і вони навіть не почують, це взагалі бред повний, це абсолютно неправда. Вони роблять набір дуже певних характерних помилок, які притаманні саме ним. Наприклад, there is, і потім якусь множину можуть сказати. It is і якусь множину. Тобто це не зовсім правильно так казати. Треба казати there are і потім якусь множину. Але вони постійно кажуть there is, there is. Тобто це для них нормально, і це штуки, які так всі роблять, тому так можна. Ви їх не зможете повторити просто так і помилитися так само. Акценти насправді абсолютно пофіг, який у вас. Ніхто ніколи не хейтить за акцент там, ну тільки якщо це не якась Карен. Це прообраз типової жінки середніх літ в Америці, білої, яка постійно незадоволена чимось, вона лізе в ваші справи, вона порушує ваші особисті кордони, говорить, що ви виглядаєте, наприклад, як шльондра, якщо у вас спідниця занадто високої посадки. У Керен є прям певний набір фраз і певний набір паттернів, що вони зазвичай говорять. Тобто I'm gonna call the police, я зараз викличу поліцію. Excuse me, are you from this area? Я перепрошую, а ви взагалі звідси? Вони зазвичай там за Дональда Трампа і ходять всім їбуть мізки.
Вонючий британський акцент. Ненавиджу. Зараз вам покажу шматок. У вас є дві спроби.
Just putting it out there.
І я просто перематую цей момент один, другий, третій раз. Я думаю, що він говорить? Я спочатку чую Олга.
Water.
Яка ще нахуй Олга?
Water.
Тут, бляха, взагалі жодної Олги не було. Слухаємо ще раз.
Water.
І ще раз.
Water.
Я в кінці себе вже відчував, як він в моєму відео. І знаєте, що то було за слово? Так, це було слово вода, бляха-муха.
Water.
Ольга. <laughs> Ну, пофіг в тому плані, що головне, щоб вас розуміли, і головне, щоб ви зрозуміли іншу людину. Тобто в цьому плані не пофіг на акцент. Але, наприклад, у нас, ну, Я радий, що ми від цього відходимо. Можливо, це тому що ми були ось це частиною Радянського Союзу і так далі. Всі, хто відрізнявся від центрального батюшки царя, ті, значить, шокають, ті якісь там гекають непонятні, ті картавлять, ті такі, такі. Ці всі штампи, і це все висміювалось дуже сильно, іначе це ось просто якесь гівно. А там від цього вже давно, мені здається, відійшли. В треках можна взагалі все, що завгодно писати, там можуть бути різні помилки, навіть граматичні, навіть пісня Hit Me Baby One More Time, це ж якби, ну, помилка. Тому що, що значить Hit Me Baby One More Time? Вдарь мене ще раз. Ця пісня саме тому і називається на обкладинці One More Time, а не Hit Me Baby One More Time, тому що це про якесь насилля. To hit someone up – це як подзвонити комусь, як типу набери мене ще раз. І це писав, якщо не помиляюся, або Марк Ронсон, ну це треба прочекати. І так як він швед, і він не носій мови, і він подумав, що можна ось цей preposition опустити для того, щоб воно звучало більш панчово. Ось він пропустив ось цю частинку, і тепер всі думають, що це про насилля якесь, про те, що про токсичні стосунки, відносини. Ось, але все одно це не завадило хіту стати хітом, тому якби там можна все, що завгодно робити, головне, щоб воно наспівалось і прикольно звучало.
Якщо ви колись думали, що ця пісня про Watermelon Sugar, кавуневий цукор, Watermelon Sugar High, цукор кавуневий кайф. Блін, мені вас розчаровувати. Тільки не кажіть, що ви думали, що Ріана в пісні Birthday Cake співає про тортик на день народження. Cake – це насправді жіноча. Тому, будь ласка, перестаньте надсилати цю пісню на день народження своїй бабусі. А пісню Cake by the Ocean пам'ятаємо? I'll keep on hoping I'll eat cake by the ocean. Він не хоче з'їсти торт на пляжі, хоче з'їсти cake жіночий. Це ефемізм до слова кекс. А кекс – це ефемізм до слова eggs. До речі, дуже часто його позначають. Пісня Watermelon Sugar – це про момент, який відбувається у жінки на піку того, коли вона займається ось цим. Ось так.
Мені подобається, коли якісь бабусі наші в футболочках, там типа I eat yellow snow або My pussy tastes like Pepsi Cola, Sexy chick. У мене, здається, бабуся також ходила в Sexy Chick або щось таке. Ось, і це дуже смішно, коли ось всі надписи на футболочках, вони ходять, всьому радіють, я такий думаю, ні, ну в принципі, а чому б і ні? Є редукція звуків в українській мові, я коли розмовляю, я вимовляю кожен звук голосний. Там є певні наближення е до и і так далі, але в принципі я все говорю. Я коли вимовляю слово президент, це президент. Я не можу сказати, наприклад, як в російській мові говорять президент. Тобто ось це, вони дуже... І ось в англійській мові вони так само роблять, вони не говорять president, вони говорять president.
President. President. Це інша мова, інші закономірності, і коли нам говорять, що для того, щоб мати більш англійський акцент, треба мямлити, це також неправда, тому що треба не мямлити, а певні ненаголошені звуки треба піддавати редукції. Мене нещодавно позвали на шоу, і у мене там питали різні ідіоми українські, там баба з возу, кобилі легше і так далі. І я просто обісрався, я не знав жодної <laughs> ідіоми, я взагалі не знав, як це перекладати.
Обіцянка не цяцянка.
A promise is not a promise.
Ідіоми, вони дуже часто локальні, і для того, щоб їх перекласти, їх недостатньо лише перекласти, їх потрібно перекласти і пояснити. І знову ж таки, використання може бути досить таки різним. Наприклад, ось я нещодавно розповідав про те, що ми говоримо тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити. А вони, наприклад, не стучать і не говорять тьфу-тьфу-тьфу, вони просто говорять touch wood, це значить доторкнутися до дерева. Тобто вони просто доторкаються до дерева і говорять touch wood. А ми можемо, наприклад, навіть не казати тьфу-тьфу-тьфу, а просто тричі постукати. І, в принципі, тричі постукати і дотронутися до дерева і сказати touch wood – це зовсім таки різні речі, і їх потрібно зв'язати і пояснити, що це одне і те саме. І лише потім ви це збагнете.
Наш колега. Вона сьогодні не змогла прийти на зйомку, але ти їй дуже подобаєшся, вона тебе дивиться. Можеш їй передати привіт?
Звичайно, а як у неї? Каріна просто?
Каріна.
Каріна. Привітик.